Футболісти «Гірника-Спорт» ще на шляху до першої перемоги цього року та на початку другого кола групи вибування першої ліги поки що залишаються у небезпечній зоні. У Тернополі команда із Горішніх Плавнів все ж таки мала шанс збільшити свій актив та нарешті зробити крок до першої перемоги у весняній частині чемпіонату. У грі із Нивою до активу «Гірника-Спорт» можна занести лише перший тайм, де гості створили кілька непоганих моментів, які повинні були завершуватися взяттям воріт. З перших хвилин обидві команди під час гри у Тернополі намагалися досягти успіху у атаці. Вже на п'ятій хвилині Одох пробивав по воротах, але не влучив у ціль. Нива відповіла дуже небезпечним моментом. Після свого удару головою Андрій Різник міг відкривати рахунок, але м'яч пройшов трохи вище воріт. Надалі вже більше моментів мав саме «Гірник-Спорт». На двадцять третій хвилині Данило Тузенко з гострого кута пробивав по воротах, але голкіпер Ниви Ілля Ольховий у стрибку відбив м'яч. За три хвилини В'ячеслав Студенко міг ударом головою спрямувати м'яч у ворота, але пробив поруч зі стійкою воріт. Гірники не припиняли створювати моменти й наприкінці першого тайму. На тридцять дев'ятій хвилині Євгеній Мороз не зумів замкнути навіс зі штрафного від Радіона Посєвкіна. Крім того, тут був зафіксований офсайд у капітана горішньоплавнян. Нарешті перед перервою «Гірник-Спорт» знову створив найбільш гострий момент. Цю швидку атаку завершував В'ячеслав Студенко, але вразити ворота йому завадила реакція голкіпера Ниви, якому рукою все ж таки вдалося відбити м'яч.
Коли в тебе є моменти, ти їх не реалізовуєш, то зазвичай, якщо ти не забиваєш, то, як кажуть, наказують нас за це, за наші помилки, які ми самі собі створили. Що ми не забили в першому таймі, а другий тайм повністю провалили. І суперник скористався нашими помилками.
Після перерви Нива була близькою до забитого м'яча, але від голу команду із Горішніх Плавнів врятували спільні дії захисника Принца Чібуезе та голкіпера Богдана Шухмана. На початку другого тайму запам'ятався удар по воротах Ниви від Дениса Черниша, але у цій ситуації голкіпер Ниви без складнощів забрав м'яч до рук. Надалі футболісти тернопільської Ниви продемонстрували своє вміння реалізовувати моменти. Господарям поля вдалося провести дві результативні атаки. Перша з них виникла унаслідок помилки на лівому фланзі «Гірника Спорт». Гравці Ниви миттєво підхопили м'яч та доставили його до штрафного майданчика «Гірника Спорт». Після чого Андрій Різник відкрив рахунок. Вдруге Нива засмутила «Гірник-Спорт» після потужного удару з меж штрафного майданчика у виконанні Дмитра Галадея. Гра завершилася із рахунком два нуль на користь Ниви. «Гірник-Спорт» припинив свою триматчеву безпрограшну серію.
По першому тайму всі добре грали, вони виконували установку, те, що, те, що ми від них просили.
Але десь, як кажуть, ще не вистачає в них майстерності доводити і атаки, і з м'ячем спокійно працювати до завершальної стадії. Тому, коли в тебе є моменти, в першому таймі забивай, а там вже ми дивилися. Так, на другий тайм вийшли, вроде би всі зосереджені, але такі помилки, що ми казали, що команда дуже добре грає на контратаках. Ну, на жаль, ми на контратаках і пропустили перший м'яч, а другий – це вже індивідуальні помилки гравців.
У турнірній таблиці «Гірник-Спорт» залишився на восьмому місці групи вибування. Свій наступний матч команда із Горішніх Плавнів проведе вдома у суботу четвертого травня із Хустом із одноіменного міста Закарпатської області. Початок цього поєдинку о тринадцятій тридцять. У разі перемоги «Гірник-Спорт» може зрівнятися по очках із Хустом, який не зіграв матч шостого туру із запорізьким «Металургом» і має на одну гру менше.